Ну а ще Євросоюз починає впроваджувати план переозброєння Європи. Ця ініціатива ReArm Europe а, має на меті застосувати пакет на вісімсот мільярдів євро для оборони. Вона була, ця ініціатива, підтримана одностайно і, власне, це історичне рішення може стати першим кроком до створення Європейського оборонного союзу.
Саме так вважає голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, наголошуючи, що потенціал європейської оборони стане ще більшим, якщо вдасться об'єднати зусилля із Лондоном, Осло і Оттавою. І важливо, що ця ініціатива не тільки про безпеку Європи, але і про її конкурентоспроможність.
Отже, усі перспективи і потенціал ReArm Europe аналізує Анна Гришина.
Європа переозброюється за вісімсот мільярдів євро. Це відповідь Брюсселя на політику Вашингтону.
The devastating consequences that we will have to endure if those threats would come to pass, because the question is no longer whether Europe's security is threatened in a very real way, or whether Europe should shoulder more of its responsibility for its own security.
Питання більше не в тому, чи під загрозою безпека Європи, чи має вона взяти на себе відповідальність за власну безпеку. Ми давно знаємо відповіді на ці запитання. Справжнє питання перед нами полягає в тому, чи готова Європа діяти так рішуче, як того вимагає ситуація, і чи готова та чи здатна діяти швидко і амбітно.
In truth,
За запропонованим Єврокомісією планом, кожна з країн Є С має збільшити витрати на оборону на півтора відсотки від В В П. Це плюс шістсот п'ятдесят мільярдів євро у європейський оборонпром протягом чотирьох років. І ще сто п'ятдесят мільярдів Брюссель надасть на кредитування європейських столиць для виробництва засобів П П О, артилерії, протиракетної оборони та модернізацію інфраструктури, а також допомогу Україні.
This is the proposal which we are discussing to um, not count the money that is going over one percent of the G D P uh, when it comes.
Пропозиція наразі не конкретна, побачимо в майбутньому, але ми в особливій позиції, коли це стосується питання безпеки і можливостей наших країн.
І ці позиції, ще коли план з переозброєння тільки доопрацьовується, розбіжні у Німеччини та Франції. Яблуком розбрату стали саме кредитні сто п'ятдесят мільярдів євро. Берлін пропонує залучити до співпраці партнерів за межами Є С, як то Велику Британію, Норвегію, Швейцарію або Туреччину. Натомість Париж наполягає витрачати європейські гроші на виробництво лише європейського озброєння.
Et si on veut vraiment avoir des grands programmes européens et avoir une bonne industrie européenne, il faut un financement européen.
І якщо ми справді хочемо масштабних європейських проєктів та європейського промислового сектору, нам потрібні європейські гроші.
Et donc ce que nous allons soutenir, c'est en effet qu'on puisse aller vers des financements innovants.
Ми підтримуємо рух до інноваційних механізмів фінансування.
Alors les uns proposent d'avoir comme sous-jacent euh, l'E S M, mais pour ma part favorable à regarder cette solution et à regarder aussi celle d'un emprunt européen.
Я виступаю за розгляд цього рішення, а також розглядаю європейський кредит на оборону, який дозволить ширше поглянути на інвестиції в нашу оборону.
Саме через бажання виробляти тільки європейське Франція вже на рік затримала підписання угоди щодо програми оборонної промисловості на півтора мільярди євро. Париж вимагає обмежити витрати на закупівлю компонентів та заборонити оборонну продукцію із третіх країн. У Брюсселі побоюються, що президент Макрон такими ж аргументами заблокує і план переозброєння Є С.
Наразі ж у Єврокомісії вважають, оборонна ініціатива тісно пов'язана з економічною силою Європи, а план переозброєння може в майбутньому суттєво посилити єдиний ринок. Тож збереження Європи як економічного центру теж питання колективної безпеки. Тим часом нова адміністрація США продовжує підкидати хмизу в європейський вогонь своїми несподіваними рішеннями.
Um, the United States, they have been for more than eighty years our closest ally.
Сполучені Штати були нашим найближчим союзником понад вісімдесят років. І перед обличчям негараздів США та Європа завжди були сильнішими разом.
And in the face of adversity, the U S and Europe have always been stronger together.
Ми можемо мати різні погляди на деякі теми. Я думаю, що важливо, щоб ми працювали разом.
And yes, there are differences.
Проте Сполучені Штати, схоже, мають інші плани. Вашингтон розглядає можливість передислокації тридцяти п'яти тисяч своїх військових з Німеччини до прихильної Кремлю Угорщини. У Брюсселі занепокоїлись, що це послабить колективну оборону Є С ще до початку запровадження програми посилення європейського оборонпрому.
Uh, is relevant to the European Union.
Євросоюз зараз ізолював себе від США, ізолював себе від Китаю через торговельну війну та ізолював себе від Росії через політику санкцій.
So the European Union has isolated itself from the United States now, isolated himself from uh, China because of the trade war, and isolated himself from Russia because of the sanction policy.
Тож, якщо хтось тут і ізольований, то це Євросоюз як такий.
So if somebody is isolated here, is the European Union as such.
Угорщина має добрі стосунки з усіма трьома напрямками.
І хоча проєкт плану з переозброєння Угорщина попередньо підтримала та вже встигла піддати його критиці, мовляв, не згодна, що німецька армія може стати найбільшою у Європі, а дефіцит національних бюджетів зрости. Натомість у Брюсселі передбачили традиційні угорські витівки, тому підготували чотири фінансові пропозиції для переозброєння Є С, зокрема із залученням приватного капіталу. Деталі стануть відомі днями, а остаточно узгоджуватимуть план, ймовірно, за тиждень на саміті Є С. І якщо бюджетні вимоги Будапешта, вірогідно, одна з пропозицій задовольнить, то от Парижа поки під питанням. Європейські військові експерти наразі стверджують, Європа самостійно, без участі позаблокових країн, не зможе швидко виробляти необхідну Є С кількість озброєння. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.